Скільки разів ви чули, що саме Верховна Жриця – це завжди зачасту дуже великі роблять помилки, що це типу коханка, це щось таке, не знаю, там мороки, магічні якісь моменти і так далі, тому подібне. Як ми знаємо взагалі, що в нас Верховна Жриця – це таємні знання, це інтуїція, це холоднокровність, це прихованість того, що нам благоволить, те, що цінне саме для нас, або прихована певна ситуація, яка скриває в собі найпотаємніші взагалі цілі, ідеї, думки і так далі, тому подібне. А от які саме плюси у Верховної Жриці – це коли ми довіряємо і повністю відчуваємо свою інтуїцію, що вас не так легко обдурити, або ситуація сама по собі така, що там далеко не все так просто, і ви можете це зрозуміти навіть без слів, або кверент може зрозуміти це без слів. Тобто відповідь в глибині себе, да? Тобто треба прислухатися до внутрішньої інтуїції. Також це може відповідати за внутрішню гармонію, емоційність, зрілість та спокій, да, відповідно. Якщо стосовно відносин в плюсі, відносини, стосунки, це знак таємничості та магнетичної привабливості. Да? Тобто навіть коли ви одружені або у вас стосунки, ви їх особо не хочете там якось показувати. Це не значить, що там саме таємні стосунки, там коханка чи коханець, да, відповідно, або там якийсь роман робочий. Це більше спонукає на те, що саме стосунки, якими ви дуже сильно дорожите і не хочете їх особо показувати, да, відповідно, навіть якщо ви там разом одружені. Тобто все залишається поза межами спільноти. Для роботи це більше в плюсі як мудрість, глибокі знання, ідеї, які приходять із підсвідомості. Якщо ця карта в будь-якому випадку з'являється у вас в розкладі і поруч позитивні карти рядом поруч стоять, да, відповідно, коли ми дивимося певний розклад, то в будь-якому випадку це необхідно довіряти собі. Відповіді знаходяться всередині нас. Також ще жриця – це тіньова тінь. Тіньова тінь, да? Перепрошую за тавтологію. Це ваша тінь, відповідно. Потенціал і джерело сили знаходиться саме всередині тебе. Якщо тобі було цікаво, підписуйся, залишай коментар, залишай лайк, пиши, які ще моменти ти вже пропрацював з роботою з цією картою, да, в розкладах там, де інде, і пиши також, які ще аркани, плюси чи мінуси ми можемо з тобою разом подискусувати і обговорити. Всім успіхів!